Всім привіт! Ви на каналі Готуємо з Русланою. Сьогодні готуємо страву, улюблену багатьох людей. Це солянка. Зараз я вам покажу зблизька, як вона виглядає. Ви знаєте, після свят саме те, що треба. Заходить на ура. Борщ був, суп був, капусняк у нас уже був. Захотілося солянки. Тим паче, дуже простий рецепт і дуже-дуже смачний. Ось так виглядає наша солянка. Це щось. Я обожнюю солянку і вся моя сім'я також. Зараз будемо вже смакувати. Відправляємо в сковорідку. Ставимо на вогонь жаритися. Тримо моркву на великій терці. Нарізаємо картоплю невеликими шматочками. Я знаю, багато не любить, коли в солянці присутня картопля. Но я і моя сім'я полюбляємо в солянці картоплю. Її тут небагато, вона невеликими шматочками. Тобто ми додаємо, а ви дивіться по своєму смаку. Відправляємо картоплю у каструльку. Починаємо нарізати нашу ковбаску. У мене от такі дві сирокопчені ковбаски, 4 сирокопчені сосисочки такі величенькі, дуже пахущі. І залишилося 4 штучки дитячих сосисок. Починаємо їх нарізати. Сосиски я ріжу просто кружальцями такими невеличкими. Вони трішки з сальцем, якраз те, що нам потрібно. Сирокопчену ковбаску я буду нарізати невеличкою соломкою.
Зараз оцю всю красу нам потрібно підсмажити. Тим часом нарізаємо огірочки. Огірочки в мене квашені. Я їх сама готувала. Тут кроме солі, часнику і перцю більше нічого немає. Тобто огірочки корисні. Нарізаю їх такою невеличкою соломкою. Ви нарізаєте, як вам подобається. Наші ковбаски смажаться. Це все дуже красиво вже зараз виглядає. Ковбаски вже підсмажилися, вони рум'яні, симпатично виглядають. Додаємо до картоплі, картопля вже також зварилася. Перекладаємо це все в кастрюльку. Також додаємо нарізані огірочки. Додаємо трішки оливок. Порізані оливки я додам в каструльку. Солянка вже гарно прокипіла, і я додаю сюди пів літри домашнього томатного соку. Я не додавала томатну пасту, тому що в мене дуже смачний домашній томатний сок, він аж солодкий, і мені захотілося його додати до своєї солянки. Солимо за смаком та перчимо. Друзі, наша солянка вже готова, але ми її зараз не будемо виключати. Я накрию її кришкою, зменшу вогонь на мінімальний і залишу в такому вигляді хвилин на 10, щоб всі аромати і смаки змішалися. І ми тоді будемо її куштувати.